За свою позицію Олексій заплатив велику ціну. Він не спілкується зараз зі своїми близькими друзями та рідними людьми, які залишилися жити в країні терористів. У цьому списку людей навіть його рідна матір. Коли почалася повномасштабна війна, вона зателефонувала йому і запропонувала повернутися до Росії. Відповідь Суханова була категоричною. Він обірвав будь-яку комунікацію з тими, хто обрав сторону зла.
Я не вважаю за потрібним для себе залишатися з родиною, яка не поділяє простої тези, що не можна вбивати, не можна втручатися і не можна протистояти комусь в праві самовизначатися і жити тим життям, яке людина, суспільство, країна обирає.
Більше того, Олексій впевнений, що українцям слід перестати шукати хороших росіян та варто викреслити їх назавжди з українського інформаційного простору. Адже, на його думку, кожен, хто має російський паспорт, причетний до вбивств і геноциду українців.